Ми можемо міняти форми, але ми маємо пам'ятати головну ідею. Так? І от якщо ти пам'ятаєш головну ідею, що Бог в тобі більший, ніж ти і все, що навколо тебе, в тебе є така точка опори, яку ніхто не може зрушити. І Надя правильно нагадала, мінус не має права по закону свободного, вільного вибору заставити тебе будь-що робити, якщо ти цього, наприклад, не розумієш. Він може тебе обманювати, він може хитрувати. Але коли ти кажеш «ні», він не може нічого зробити. Він може продовжувати тебе лякати, але він не може до тебе доступитися. Ми самі даємо добро на те, щоб цей мінус ввійшов в нас. Ми віримо в те, що нам розкажуть, а ви перевірте. Навіть прості побутові речі. А Маня про тебе сказала, не вірю. Скажи, не вірю. Не вірю. Знаю Маню. Не вірю. І ви тоді в тій мані берете чисту частину. Вам є точка опори. Хай та маня в 90% буває не права, тримайтеся за 10. Для вас точка опори. Хіба ви Бог для мані, щоб її 90% осудити? Тримайся за 10, і тоді біля тебе буде не одна така. І ти вже маєш поле. І ти можеш на тих 10% розраховувати. Що ти сидиш і плачеш про 90? Це з твоєї точки погляду їх 90. Так не користайся цим діапазоном спілкування. Відмежуйся від того. Ну, робить хтось в одній частині добре, радуйся і тримайся за це добре, і дякуй Богу за це добре, і проси, щоб це добре посилилось. А десь робить недосконало. Ну, недосконало. Не на часі. Зараз тобі, ти не Бог для цієї людини. Ти маєш побачити, що кожен помиляється. Тоді оглядаєшся на своє життя, думаєш, так точно. Пересварився геть з усіма. А так усе добре починалося. Що треба робити? Зрозуміти, що проблема в собі. Що посварився? А як? А вони то, вони... А от виключив цей інформаційний потік. І пішов помиритися. Пам'ятаєте, розділення негативом, не з самим собою. Коли ми себе теж розділяємо і не приймаємо. А якщо ми себе не приймаємо, яке самоврядування? Ми розсипані, і тоді кожен живе по своїх законах, кожен в своїй хатці, в своїй шкаралупці. І хай робить мер, хай робить голова ОСББ, хай робить ведучий групи, хай робить Бог. Тоді життя мимо вас. А ми кажемо, як так все відбувається, ми не участвуємо, бо ви сказали, що там мер, там голова ОСББ, там ведучі групи, там Бог щось робить, а ви де в цій історії?